Відповідь на відео, питання під моїм відео. З точки зору психології тепер відповідаю. Попереднє відео відповіла з точки зору біохімічного складу. Так ось, все наше життя – це взагалі бізнес. Ви, якщо проаналізуєте, будь ласка, всі наші стосунки, все життя – це ми маємо, щось ми даємо, а нам щось навзаєм. Тобто все життя – це і є бізнес. Якщо ви пишете про бізнес з таким, ну, якби, як так зрозуміло, негативним відтінком, то, значить, вам треба переглянути це. Значить, ви десь розглядаєте такий варіант, що ви будете просто брати, а навзаєм вам нічого не буде даватися. Тобто ви берете, а вам і ви за це не платите. Так не буває. От, навіть простих варіант в стосунках. Да? Якщо, наприклад, одружилися, да, сім'я, і муж, чоловік і дружина, і дружина починає на себе все брати, все, всю хатню роботу, всі побутові справи. А як ви думаєте, сім'я довго така протримається? Ні. Тому що вже бізнесу не буде. Тобто чоловік в статусі просто як паразит, а дружина в статусі якої-то наймички, да, якої за це не платять. І так само все. Розумієте, ви прийдете в магазин, вам, якщо ви хочете щось якісне, щоб вам надали консультацію, так ця консультація входить в товар, розумієте? Тому, якщо ви хочете щось якісне отримати, ви маєте за це заплатити. Так само і тут. Я вам пропоную купити найкращі ефірні олії за найкращими цінами, і ви тут вкладаєте в своє здоров'я, а не в хвороби. Так, ви можете, звісно, йти в аптеку, купувати там, що вам забажається, але не ждіть, будь ласка, того, про що я говорю в своєму відео про ефірну, тобто результату там не буде. Ну, буде якийсь мінімальний, може, запах штучний, але користі просто ноль. Я знаю, про що я говорю, тому що я з 18 років з ефірними оліями, тобто вже більше 20 років. І я знаю толк в ефірних оліях. Я перепробувала їх дуже-дуже багато. І вже 5 років я вже зустріла самі найкращі в світі ефірні олії, які єдині в світі мають стандарт чистого терапевтичного класу, тобто кожна ефірна олія проходить 54 перевірки на якість і на відповідність складу. І ці ефірні олії терапевтичні, дійсно мають ефект. Їх можна їсти, розумієте? Тобто вони дійсно дуже натуральні і якісні. І ви можете дійсно багато питань вирішити. Так що, якщо що, пишіть мені в особисте.